Миру і добра всім вам, дорогі друзі! З вами знову я. І тема отака моя. Купив я <clears throat> сьогодні, прийшов сьогодні другий паяльник, яким я спаю докупи свій старий паяльник. Ну, але як ви бачите, тут стоїть температура 300. А на тому, якщо ви пам'ятаєте, у мене завжди було 250. 250 — це нормальна температура для паяльника, щоб не перегріватися. Но в цьому паяльнику 300 градусів. Щоб паяти так, як той, оцей паяв, то в цьому потрібно виставляти 300. Чому так? Не знаю. Думаю, що варто залізти сюди всередину, подивитися, що там відмінного від цього. Зараз я спаяю, у мене ще на тестері декілька деталей залишилося. Я їх зараз поставлю сюди, назад, щоб воно було все вкупі. А тоді вже відкриємо цього і подивимося, що тут в цьому паяльнику і як воно, чи воно подібне, чи воно не подібне. Думаю, може, комусь і на користь буде. І так, друзі, розібрав. Каюсь, настільки хотів швидко розібрати, що розібрав це без вас. Але що хочу вам сказати. Я вам зараз це покажу так, як воно розбирається. Зібрано воно, це все діло, отак. Це отак. Є. Відкручуємо жало. Знімаємо. Відкручуємо ось цю штучку. Знімаємо. Далі тут надіта резинка отака. Беремо її за оце і тягнемо звідси, звідси, звідси. І просто стягуємо. У нас відкривається віконечко для шурупа. Маленька викрутка, викручуємо шуруп отакенький. Далі ножиком піддіваємо легенько це віконечко звідси, піднімаємо його, це віконечко, і там бачимо, є ще один шуруп. Так само його викручуємо. Витягуємо це і далі все на долоні. Плата як не може бути. Так, я розкрив. Отже, що я тут побачив? Перше, на що я звернув увагу, коли відкрив. Даруйте, штангель ось. Взяв я штангель. Мій нагрівач, який був в моєму паяльнику, на ньому тут написано просто 220. Я поміряв опір 150 Ом. Зараз переміряємо разом з вами. Діаметр його 3,8. 3,85, якщо бути точним. Діаметр нагрівача цього паяльника, який я купив, 4. Ніби небагато. Але все одно більше. Ну, я думаю, ви бачите, що різниця є. На цьому написано JCD. Напруги немає, але є JCD. Паяльник також називається JCD 908U. Так, далі в чому різниця? Дивимося на цю плату. На цій платі, це моя стара плата. Ну, контролера немає, я його забув паяти, зараз я її назад впаяю. Для всякого там випадку хай буде. Тут бачимо силова частина, потужний резистор. Це цепочка RC для цього елемента. Сімістор чи тірістор тут стоїть. Я не вникав, не буду обманювати. Контролер. Далі індикація і біля індикації обв'язка і це живлення, 5-вольтове живлення і обв'язка. Ну і там резистивна вон є матриця стоїть, це на сегмент індикатора виходить. В цьому паяльнику, що я купив, так само є силовий елемент, сімістор чи тірістор, не знаю, обв'язка його, той же ж є опір, але стоїть уже стабілізатор 3,3 вольта. Тут на платі вже є. Так, сфокусує, не сфокусує, зараз подивимося. Тут є у нас, не знаю, чи ви бачите. Спробую збільшити отак. 5 вольт, точка, 3,3 вольта, точка, ось тут уже є мітки 5 вольт, 3,3 вольта написано. Як вам, не бачу, як видно, воно відблискує. З цієї сторони є контрольні точки. Установка. Що тут далі не бачу? Установка, clock, S00, VDD і VSS. Тобто вже можна звідси знімати якусь інформацію із цих точок. Тут ось теж, в принципі, є якісь точки. Але вони не підписані, що тут, куди, откуда, куди, зачем, як це кажуть. Нічого абсолютно не ясно. Блок живлення 5-вольтовий, зроблений точно так само, за винятком того, що деякі конденсатори мають іншу форму. В принципі, все інше те саме.
Мультиконтролер оцей, він відрізняється від того, що стояв назвою. Не знаю, може всередині вони ідентичні, але назвою відрізняються. Ну, я думаю, і вони різні, тому що 3,3 вольта в тому паяльнику абсолютно не було. І я думаю, це добре, тому що додатковий стабілізатор по живленню, який йде на контролер, він буде захистом. А тут його не було, бо я хотів взяти новий паяльник і сюди прилампічити варістор і запобіжник на всякий випадок від всяких таких фокусів. Ну я то його сюди все одно впаяю. Але це мене порадувало. Єдине, що я привик до 250 градусів на цьому паяльнику. А тут 300. Ну, доведеться привикати. Нікуди не дінеся. Отака система. Складаємо його, давайте зараз разом складемо, і тоді ви будете бачити, як його розбирати в зворотньому порядку. Так, ну, звичайно, я вставляю оцей нагрівач, тому що якщо взяти от старий нагрівач, який в мене був, і ось це жало, яким я паяв. І тут, бачите, наскільки зазор який великий між нагрівачем і мідним жалом. Я сюди хочу вставити ще мідну обмоточку, для того, щоб контакт був кращий, менше буде перегріватися цей нагрівач і більше буде теплоотдача. Тоді температуру можна буде знижувати. О, так. Цей хилитається, бачите, як шат більший. А в цьому його майже немає. Цей заходить більш плотніше. Тобто теплопередача із цим жалом ніби здається, там пару десятків міліметрів, але воно відчувається дуже конкретно і воно замітно на цьому. Так, отак просто воно сюди вставляється. Далі нижня частина паяльника, підтягуємо її сюди, бо я її скинув на низ, щоб вона не заважала. Акуратно, щоб не порвати. Ну тут цей такий стабілізатор провода, він якийсь трошки ніякий. Але, вибачте мене, ціна. За цей паяльник, оцей я купував за 350 гривень. Цей я купив за 260. Якщо буде комусь цікаво, на OLX я адресу залишу знизу під відео. І ви побачите, де я його купував. Хочу сказати, що я кошти перевів зразу на картку, щоб на новій пошті платити менше коштів. І я вам хочу сказати, що все добре. Той, хто мені продав цей паяльник, повівся чемно і відправив дуже швидко. Я на другий день вже мав паяльник. Тому, якщо ви захочете перевести кошти йому на картку, я думаю, він вас також не обманить. Ну, гарантію давати, звичайно, я ніяку не буду, тому що я його не знаю, хто він і куди він. Так, вставляємо. Головне не перепутати Щоб потім не розбирати знову. Вставляємо. Так, ну якщо чесно, то збираю я цей паяльник перший раз. Тому все відбувається вживу. О, мабуть так. І тоді отак. Збираємо догори ногами. О, все прекрасно. Так, не все. Плюс-мінус нажимається погано. Щось не так. Так, ну я не буду виключатися, щоб ви бачили все. А що може бути не так? Може бути не так те, що він ще не скручений. Шурупи закрутяться і тоді, мабуть, воно стане все на своє місце. Бо так, в принципі, ніби все на своїх місцях. Так, ну зараз я перевірю ще раз. Так, ну я відкрив, глянув. Воно точно хоче, щоб його скрутили назад на місце, бо... Так, отут щось уже в мене зазорчик появляється, його тут ніби й не було. Але тут все хорошо. Може, я і не звертав уваги на це. А може, я вже тут щось пережав. Ну, той паяльник. А, да. Це я невдало зібрав. Все, так, нормально. Ну і тепер закручуємо назад шурупчики. Так. Думаю, що варто якнайшвидше так стояти. Цікаво, як надіти цю резинку, зараз розберемося. Я на всяк випадок закручу цю штучку, щоб не зламати нагрівач. Так, тепер підіймаємо стіколечко. Треба акуратно, воно там липке, щоб його пальцями не залапувати, бо його потрібно приліпити ще назад буде, щоб воно трималося. Так, трохи не з руки це все робити, ну якось зараз у нас вийде. Так, і закручуємо його.
При зажиманні треба контролювати нажим, щоб пластмасу не зламати. Так, ну так. Тепер давайте будемо думати, як сюди назад надіти пластмасу. Чи цю резинку, верніше. Якось вона... Ну, цей паяльник, скажу чесно, він якось в руках грає тут ця пластмаса. А цей корпус настільки потужний, що, мабуть, варто було б його ці корпуса перекинути, я думаю. Якось на досугі я це зроблю. Цей досить жорсткий дуже, а цей м'який. Може, тому і ціна така, не знаю. Так. Зараз я подумаю, як це зробити, і тоді вам покажу. Так, ну хотів я видумати якогось велосипеда, але вирішив взяти пинцет звичайний і пробувати отак помаленьку натягувати. І щось у мене почало получатися. Акуратно, тільки щоб нічого не зламати. Я думаю, що варто отак як тягнув, отак далі і його протягувати. Да. О, протягнув, вже відірвав. Так, ну я думаю, у вас получиться все. Чимось змащувати, думаю, не варто. Тому що якщо змастити його, то потім та резинка, вона прийде в негодність. Так, ну трошки я пошкодив новий паяльник. Думаю, що ви так будете акуратніше тягнути, аніж це зробив я. Так, і складаємо назад робочу частину паяльника. Так, я зразу поставлю, тут стояло жало таке гостреньке. Я привик до сокирки. Поставлю її і назад це все діло закрутимо. Так, виставляємо положення робоче і піджимаємо. Так, все. Зібрали. Тепер осталось. Так, кнопки перевіряємо, працюють. Тепер включаємо, дивимось, чи ми не зробили хуже, ніж було. Так, робимо все візуально.
Тут навіть, бачите, на початку засвічується JCD, а на тому не було. Коли блимає, ага, зараз подивимося. В тому паяльнику було, коли температура, значок температури світиться, то це значить нагрівається. А коли блимає, то нагрілось. А в цьому все навпаки. Коли блимає, нагрівається, а коли світиться, значить нагрілося. Отака різниця між паяльниками. Ніби все те саме, назва все те саме. Але чуть-чуть воно не то. О, з цим паяльником, з цим жалом, мені здається, що паяє лучше. Мабуть, з цим жалом можна буде скидати на 250. Ого, да. Це жало працює хорошо. Значить таки вертаємо його. А, я кнопки перепутав плюс-мінус. <laughs> Я ж вас просив, ви як будете, не перепутайте, бо я перепутав. Так, мінус. Ставлю 250. Хай він трошки постоє, і я подивлюся, як він паяє. І тоді вам скажу, чи є різниця між... Я не знаю, з чого це жало зроблено, я ще не вникав в це, але явно це не мідь. Хоча воно залудилось досить непогано. А це чисто мідне жало. У нього передача набагато, набагато інша, набагато краща в мідного жала передача. Може, я дарма ще й розстроюся. Зараз я почекаю трошки, хай воно вийде на режим, а тоді попробую паяти і тоді будемо завершувати вже відео. Так, хочу сказати, що все-таки з мідним жалом трошки краще, але все одно не то. Як мінімум, різниця в градусах є. Градусів 20 є. Я поставлю 270. 270. І буду звикати до цього паяльника. Ось так, хлопці і дівчата, на власному досвіді. Так, якщо під час роботи нам нічого не потрібно, ця кнопочка нажимаємо. Він знаходиться включеним в мережу, але нагрівальний елемент виключається. Зручно для того, щоб жало даремно не перегрівалося. Нагрівається досить швидко. Думаю, що на своєму власному досвіді, на своїх помилках, я хоч щось вам відкрив про паяльник JCD908U. Тому, якщо ви будете купувати, то ви вже будете про нього що-небудь, як мінімум, хоч таке поверхневе, та будете знати. Якщо ви купите такий паяльник, бажаю вам, щоб він у вас не згорів. Який би ви не купили, все одно хай він у вас працює і все у вас буде добре, хай буде мир усім нам якнайшвидше, добра, тепла в кожну хату, радості, щастя і до наступних зустрічей.